На замовлення. Але е, особливий випадок заставив мене це зробити. Це саме недавня пісня в моєму репертуарі. Ми написали її, записали її в квітні і написали її в квітні. І я присвячу дві хвилини своєї розповіді для цього, тому що це важливо. А ще з початку березня я підтримував, хоч віртуально, але дуже щиро і постійний зв'язок з нашими хлопцями-дівчатами, які захищали оточений Маріуполь. І ці люди стали мені рідними, тому зараз мені особливо тяжко про це говорити. Одного разу друг Калина, заступник командира полку Азов, позвонив мені і сказав: «Свята, чи не міг ти написати для нас пісню?» І ця, якось воно мене навіть зненацька захопило. Я постійно думав про те, як їм тяжко зараз, в цей момент, наскільки складна в них ситуація зі всім. Я навіть не буду переказувати, ви кожен собі уявляєте. І в цей момент, в такий тяжкий період життя, вони просять пісню. От, і я згадав, як в старих книгах самураїв написано, що справжній воїн, він воює серцем. І я зрозумів, що вони просять боєкомплект тільки для серця, Б К для серця. І, і я не міг, мене так це вразило, що я постарався написати пісню. Я пам'ятаю, як я послав спочатку її їм під гітару, вони слухали там всім складом. І тільки після того, як вони сказали, що їм сподобалось, я посмів її записати. І я думаю, ви її всі чули. Сьогодні пісня присвячується героям Маріуполя, багато з яких віддали своє життя. А дехто зараз знаходиться далеко від нас з вами. І це не прохання, це, я би сказав, мій наказ собі самому, а також, якщо я можу так собі дозволити, наказ кожному з нас і наша персональна відповідальність, моя особиста і кожного з вас, зробити так, щоб ці хлопці, дівчата, наші справжні герої, якомога швидше повернулися додому. В цій пісні ми можемо разом з вами тримати великий український ритм.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, гори Але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми,
Надто багато
надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою.
Ні корабельні гармати не розіб'ють мою віру, ніколи не зрадить серце.
І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, поки над городом Азовом сонце встає.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, над городом Азовом сонце встає.
Берлін! Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є,
Гримить над Азовом, гарматами б'є,
з вечора навік бетон пахне могилою.
з вечора на бетон пахне.
Думав я, де завтра, час немає причин, серце й руки давно звикли до бою.
Думав я, де завтра, час немає серце й руки давно звикли до бою. І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру, ніколи не зрадить серце.
І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто навіки, поки над городом Азовом сонце встає.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, над городом Азовом сонце встає.
Берлін! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе
Ми залишили собою, ми загорнули цю ніч
залишили з собою, ми загорнули світ, старі уста нести тобою,
і вільні уста нести свою волю.
але в найглибші підвали
Але найглибші підвали світло поверне число, крик до вогня На долю.
поверне число, крик до вогня
І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над нашим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.